Всім доброго дня! З вами знову Дмитро та Артем на каналі Ставки по приколу. Ну як тобі плей-офф клубного чемпіонату світу?
ПСЖ проти Інтер Майамі – це команди не з різних континентів, а з різних планет.
А Харрі Кейн таки забив, ще й двічі. Взагалі-то дуже складно щось передбачити на цьому турнірі. Замість прогнозованої чвертьфінальної пари Інтер Ман Сіті маємо екзотичний Аль-Хіляль з Флуміненсе.
Справжнє свято для букмекерів. Всі вже бачили таку собі Європейську лігу чемпіонів на мінімалках.
Ну, про мінімалки я б посперечався, переможець фіналу тут отримує 40 мільйонів доларів, а в ЛЧ менш ніж 28.
Ай, да я не про гроші, я про цікавість. 1/8 Інтер Флуміненсе, а стадіон заповнений лише на чверть.
На жаль. Але що думаєш про чвертьфінальні пари? Що запропонуємо глядачам? Першими, до речі, гратиме згадувана сенсаційна пара.
Нафтові гроші проти чарівників м'яча. Жартую. Насправді мені дуже сподобався Аль-Хіляль, Кулібалі та Леонардо в рамці, як завжди, топчик Бону.
Бачиш їх у півфіналі?
Так, а ще обидві команди небагато пропускають. Ну, три ж Ман-Сіті не рахується, думаю, тотал менше трьох.
Фантастична пара ще ПСЖ Баварія. Цікавий статистичний факт. Команди зіграли між собою 15 зустрічей, 9 перемог німців проти 6 у французів. Серія перемог німців, до того ж сухих, налічує вже 4 матчі. Баварія перемогла навіть у цьому тріумфальному для парижан сезоні.
Образливо для кращої команди Європи, але жодної нічиєї. Коли ж вона повинна бути, думаю, варто ризикнути.
А на нічию дуже солідний кеф.
Так, ну і нарешті моя пристрасть та мрія, неперевершений Реал.
І пішов брат на брата.
Ти що, рекламуєш якийсь новий блокбастер? Я щось не бачив грошей за це.
Та ні, я про вірогідну зустріч братів Белінгемів.
Залізобетонна ставка, і їх батьки в цьому матчі нарешті спокійно зможуть вболівати за обох одночасно.
Добре, а якщо серйозно, які думки?
Реально, за Реал. Ще Мбаппе дуже скучив за футболом. Сподіваюсь, заб'є.
Юве жирно натякав на проблеми вершкових в обороні. В перші 20 хвилин повинні були забивати тричі.
Обидві заб'ють і тотал більше 2,5.
Відчуваю, ти хочеш як півфінал Євро Ю-19. До речі, ті ж іспанці з німцями. Скільки там, 6-5 було?
Оце було б круто. Після такого, сподіваюсь, стадіони б не були напівпорожні. Ще з Канади і Мексики б понаїхали.
Але тут вже Трамп може знову роздратуватись.
Але ми знову наголошуємо, що це виключно наша особиста думка, і ми ні в якому разі не агітуємо грати в азартні ігри. А от підписатись на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар закликаємо.
Закликаємо!
Пишіть, чи вам сподобалось відео та про які наступні події зі світу футболу хотіли б почути по приколу. Пока-пока!
Пока-пока!